Вітаю! Це програма «Школа інвестора». Ми розповідаємо вам про те, як влаштовані фінансові ринки, щоб допомогти приймати оптимальні рішення в управлінні вашими капіталами. Сприяє нам у цьому партнер нашої програми ERDEbank.
Депозитні ставки до 25,5% річних. Гарантовані платежі день в день. Служба інкасації для фізичних осіб. ERDEbank – надійний банк.
Сьогодні говоримо про кредитування підприємств, особливості надання позик вітчизняним банкам, поради спеціалістів, як отримати кредит. Ще не так давно банківський кредит був одним з найпоширеніших способів залучення коштів підприємствами. Тепер банки обмежені в ресурсах і кредитування юридичних осіб стає не таким доступним, як раніше. Тепер банківський бізнес не так широко практикує кредитування фізичних осіб. Більшість банків, які створили у себе умови для кредитування, переходять на щільну співпрацю з бізнесом.
В данный момент наш банк направлен на кредитование юридических лиц. Это связано с тем, что мы хотим поддержать работающий бизнес, те компании, которые даже в эпоху кризиса не останавливали свою деятельность, которые продолжают заниматься производственной, закупочной деятельностью. Мы работаем краткосрочно, кредитуем с условием обслуживания в нашем банке, анализируем в течение буквально одного месяца обороты. После этого готовы предоставлять компаниям краткосрочные овердрафты на пополнение оборотных средств.
Вирішальним же чинником для прийняття банком рішення про надання кредиту є поточний стан бізнесу, який оцінюється у співпраці з експертом банку. Не останню роль також відіграє і обсяг застави.
Мы принимаем в залог различные виды обеспечения. Как правило, это недвижимость, это товары в обороте, это поручительства различного рода.
Як правило, банки кредитують юридичних осіб в різних валютах, але на сьогодні валютні кредити надаються не всім підприємствам. В пріоритеті гривня.
Для юридических лиц ограничений в кредитовании в выборе валюты нет. Как правило, валютные кредиты оформляют те компании, у которых есть постоянное поступление валютной выручки. В основном остальные компании берут овердрафтное кредитование в гривне, потому что все закупки, пополнение оборотных средств используются ими на территории Украины.
Кожна фінансова установа має свій порядок роботи з позичальниками, проте існує загальна процедура кредитування, сформована законодавством та практикою. Її основа – вивчення і аналіз діяльності потенційного позичальника, його кредитоспроможності, прогнози ризику неповернення кредиту.
Мы разработали достаточно прозрачные и понятные для клиентов критерии для получения овердрафтного кредитования, которые включают в себя ряд параметров. Это прежде всего сфера деятельности, в которой работает клиент. Мы не зря говорим о работающем бизнесе. Когда мы анализируем деятельность клиента, мы действительно смотрим, к какой сфере бизнеса он относится и является ли этот бизнес в момент кризиса работающим бизнесом. Также мы анализируем всю финансовую документацию, которую мы запрашиваем. Она достаточно стандартна: балансы, формы и довідки, которые предоставляются при, ну, любом виде кредитования, как юридических, так и физических лиц. Это помогает нам оценить финансовое состояние и, соответственно, сделать вывод о платежеспособности клиента на момент обслуживания кредита. Также мы анализируем информацию о учредителях, мы анализируем информацию о руководстве компании. Для нас очень важно, чтобы была позитивная репутация в деловом мире. Также мы смотрим, чтобы у компании обязательно ну, были такие моменты очень важные для нас, как оборачиваемость тех же товарных запасов, либо определенный цикл, скажем, недолгосрочный цикл кредиторской, дебиторской задолженности, что влияет, собственно говоря, на возвратность кредита, обнуление овердрафта.
Отже, вимоги до позичальника: позитивна ділова репутація, володіння бізнесом у сфері торгівлі або послуг, термін фактичної діяльності не менше 3 років, наявність нерухомості у приватній власності, відомості про поточний стан бізнесу. Є й такі сфери підприємництва, яких українські фінустанови не кредитують. Банки відмовляються давати кредити на рефінансування фінансових зобов'язань чи поповнення статутного фонду, на стартовий капітал для заснування бізнесу, на реалізацію проєктів, пов'язаних з будівництвом житла, гральним бізнесом, виробництвом і продажем зброї, тютюнових виробів та алкогольних напоїв. Користуючись нормативними актами НБУ та власними методиками, фінустанови розробляють вимоги для потенційних позичальників.
Ви дивились програму «Школа інвестора», яка виходить за підтримки РД банку.
Депозитні ставки до 25,5% річних. Гарантовані платежі день в день. Служба інкасації для фізичних осіб. ERDEbank. Надійний банк.
Дякую, що залишалися з нами. Пам'ятайте, що ваші гроші мають працювати тільки на вас. Зустрінемось на телеканалі UBC.